Radio U A Chicago.
Ну а тепер до теми мігрантів. Половина американців підтримує масові депортації нелегальних іммігрантів. Згідно з опитувань Access Vibes, п'ятдесят один відсоток жителів Сполучених Штатів заявили, що підтримують масові депортації нелегальних іммігрантів. Цю ідею підтримали шістдесят вісім республіканців, сорок два демократів та сорок шість незалежних виборців. Проте шістдесят п'ять відсотків американців вважають, що Сполучені Штати мають полегшити легальний в'їзд будь-кому, хто шукає кращого життя, щоб їм не доводилося в'їжджати нелегально.
Влада Техасу дозволила Нацгвардії стріляти в мігрантів, які незаконно перетинають південний кордон. Щоправда, йдеться про несмертельні снаряди. Як стало відомо журналістам, нацгвардійців озброїли спеціальними рушницями з перцевими кулями. Військові зможуть застосовувати зброю проти великих груп мігрантів, які намагаються прорватися до Сполучених Штатів Америки поза встановленими пунктами пропусків.
Від Uber Eats, DoorDash та Grubhub вимагають пояснити, як вони перешкоджають найму на роботу нелегалів. Група республіканців з Теннессі, Індіани та Північної Кароліни надіслала листи, вимагаючи повідомити, які кроки робляться компаніями, щоб не допустити до роботи нелегальних іммігрантів. Річ у тому, що серед іммігрантів, які не мають документів, поширена практика оренди купівлі акаунтів у застосунках служб доставки. Це дозволяє їм почати працювати кур'єром, уникнувши усіляких перевірок. Чиновники закликали надихнути довіру споживачів та придушити підпільну систему нелегальної роботи. Такий вид роботи вони називають потенціалом для сучасного рабства.
Radio U A Chicago.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.